В третьому запливі стартують незламні. На першому Гусюк, на шостій Сергій.
Я Баландин Олексій Юрійович, тренер по плаванню, реабілітолог команди з міста Кривий Ріг «Нескорених». Я вважаю, що плавання саме реабілітаційний вид спорту, який восстанавливает все движения, спины, травмы, минно-вибуховые травмы. Это самое-самое-самое. Ну, и будем так говорить, спорт не только физически восстанавливает человека, но и морально, коллектив, социум, хождение людей после травматических, послевоенных травм. Был такой синдром, вьетнамский синдром, я изучал американский опыт, и вот мы сейчас его применяем на практике в нашей повседневной жизни. Тренируем наших бойцов выходить из поствоенного синдрома. Занимайтесь спортом, плавайте.
Скажіть, а самі ви
Да, сам я тренер по плаванию, участник всех соревнований в категории мастер. В возрасте выступаю 65-70 лет. Я чемпион и рекордсмен Украины в своей возрастной категории. Также я выступаю, друге перше місце занимав на кубке, этапе Кубков мира в открытой воде 5 километров в море.
Скільки вам років?
До старту готуються
69 років.
На іграх нескорених ви вперше чи 6 разів виступали вже?
учасники третього запливу.
Ні, і третій раз.
Третій раз?
Третій раз.
На першій доріжці Ігор Дорошенко. На другій.
В запливі стартують на третій доріжці Кондратенко Олександр. На п'ятій. У другому незламному стартують на другій доріжці Назар Лозовий. Третій заплив. Доріжці Владислав Кузнєцов. По другій Дмитро Смірнов. По третій Олександр Дударєв. По шостій Назар Вознюк. По сьомій Ігор Олійник. По восьмій Гліб Габрілян.